Хочу привітати всіх підписників і глядачів мого каналу з ще одним новим роком. Дякую нашим захисникам, нашим Збройним силам за такий мирний і довгоочікуваний новий рік та Різдво Христове. Дякую вам, підписники, що залишаєтесь зі мною, що дивитесь мене. Це дуже-дуже приємно. Ніколи навіть не мог собі уявити, що в мене буде YouTube канал, на ньому буде така велика кількість підписників. Щиро вам за це вдячний. І я також не залишуся, будемо так казати, осторонь і все ж таки <clears throat> зроблю приємний подарунок своїм любим підписникам. Дивіться, всім хочу побажати, ну, наверное, перше, що, будемо так казати, цікавить глядачів з України, це, скоріш за все, це буде мир. Так що миру нам, благополуччя, всім здоров'я, всім здійснення ваших найбажаніших мрій. Всім всього самого найкращого, нашій країні, звісно ж, перемоги, і щоб всіх все було добре. Дивіться, не залишу, ще раз повторюсь, вас без подаруночка. Є в мене така от гарнюсінька така от кепочка з написом нашого любимого автомобіля RENAULT. Ніяких конкурсів, нічого цього не буде. Просто напишіть ваше побажання в коментарях. Ну, всім, всім, всім людям. Просто найкращий, на мій погляд, коментар. Тобто власник цього коментаря отримає оцю гарнюсіньку таку кепочку. Це не цю, це моя, <laughs> я її не віддам. Буде така ж сама. Так що, якось так. Ще раз всім з Новим роком, з Різдвом Христовим. Пишіть коментарі. Найкращий коментар, найкраще побажання з Новим роком. Тобто власник цього коментаря отримає оцю таку гарнюсіньку нашу кепочку. Всім всього найкращого, всім мирного нового року.